А ви знали, що з гель-лаку кошаче око можна робити навіть дуже круті дизайни? Зробимо один із них. Наносимо гель-лак DNKA Ultra Black. До речі, погляньте, як круто просихає цей гель-лак. А ще великим плюсом, що він дуже пігментований і дає змогу наносити в один шар. А тепер саме цікаве, наносимо нашу кішечку на весь нігтик. Підмагнічуємо нашу кішечку з обох сторін, трішечки знизу та круглим магнитом посередині. Після того, як просушили у лампі, малюємо серденько. Знову підмагнічуємо та просушуємо у лампі.